Тему банкрутства обрали не дарма, адже нині все більша кількість юристів звертається до її вивчення. Особливої актуальності проблеми банкрутства набули у зв'язку із реформуванням законодавства у цій сфері.
Ми раді, що тема конкурсного права банкрутства, яким ми професійно займаємося, знайшла такий відклик у студентської аудиторії майбутніх наших колег. Рівень організації дуже високий. Ми говорили з керівництвом щодо того, що наступні заходи теж будемо намагатися проводити разом.
Практикуючі юристи та викладачі вишів вітають таку ініціативу з боку студентів-правників та обіцяють сприяти реалізації ініціатив майбутніх юристів.
Всі ми вітаємо те, що така ініціатива була реалізована саме в Хмельницькому університеті управління і права. Це добре, є молоді люди, які хочуть, цікавляться і хочуть далі, мабуть, працювати в цій сфері. А це буде тільки сприяти тому, щоб і законодавство, і практика у нас йшла в правильному шляху. Ми з нашого боку все робимо для те, для того, щоб це стало реальністю. Ну і будемо чекати наступні школи банкрутства, може, в інших сферах права.
Загалом основна мета запровадження Всеукраїнської правничої школи – це отримання студентами нових знань у різних сферах права.